Віддай мені муку своїми руками, моїми губами.
У Чернівцях запрацювала нова школа фітнесу та полденсу. «Бархат» – це вдале поєднання висококваліфікованого персоналу, дружнього колективу і затишку.
В нашій школі представлені такі напрямки, як pole dance, стретчинг, power stretch – це новий напрямок, який є в нашій школі. Також pole kids – це дитяча група з полденсу. Ми набираємо діток з семи років, а також пластика.
У групі може навчатися не більше дванадцяти учениць, а тому кожній із них приділяють належну увагу тренери.
Ми набираємо тільки тренерів, які обізнані не тільки в галузі спорту, але й в галузі медицини, оскільки ми знаємо, що одне не може існувати без іншого. Звичайно, я хочу, щоб було теоретичне підґрунтя, тому що я думаю, що не знаючи таких дисциплін, як анатомія, фізіологія, біохімія, людина взагалі не має права називати себе тренером.
Тетяна про це знає з власного досвіду. Вона тренер полденсу з п'ятирічним стажем, пройшла професійну підготовку. Тренер навчатиме інших дівчат цього мистецтву.
Ми е, хочемо вести інструкторські курси, тобто ми будемо готувати тренерів, в першу чергу для своєї школи, тому що е, зараз є така глобальна проблема, тобто тренерами стають не зовсім кваліфіковані люди, тобто дівчата можуть займатися півроку і вони вважають вже, що вони можуть тренувати інших людей.
А от курси стретчингу та паверстречу проводить Альона Романова.
Специфіка нашого напрямку – це покращити еластичність м'язів та зміцнити опорно-рухову систему, а також зміцнити не тільки тіло, але й дух.
За професією Альона – невропатолог, а викладання у школі фітнесу та полденсу для неї хобі.
В спорт мене привела безпосередньо проблеми зі здоров'ям. Я вирішила, що медикаментозний спосіб – це не вихід, тільки лікування. І фітнес мені в цьому допоміг.
Школа «Бархат» – це студія з чудовими умовами, новий ремонт, сучасне обладнання. Нині триває набір в усі групи. Дівчата, котрі займаються із Тетяною вже не перший рік, розповідають, жити без полденсу тепер не можуть.
Результат я вже побачила через три місяці, коли мене моя тренер з дерев'яну посадила на шпагат. <laughs> Це було перше досягнення, саме круте.
Перша жінка розкриває себе як особистість, розкриває свою жіночність, вона стає упевненіше в собі і вона розуміє, що вона справді може зробити. Можливо, у людей складається думка, що це якось, можливо, трішки пошло, або там ще щось. Абсолютно ні, це просто е, отака естетична краса танцю, можна навіть так сказати.
Одну із ключових ролей тут відіграють тренери та атмосфера в студії.
Таня взагалі дуже класний і хороший тренер.
Найкращий, я б сказала.
По-перше, колектив дуже хороший і, звичайно, вся заслуга – це є нашого тренера. І завдяки йому, напевно, от, ми ходимо, займаємось і маємо чудові результати.
Навчатимуть у школі «Бархат» полденсу і дітей віком від семи до чотирнадцяти років.
Акцент буде на гнучкість, так як скелет ще не сформований, діти дуже піддаються розтяжкам, акробатиці. Ми будемо робити на це акцент, готувати діток.
Цієї весни запрацює курс інтенсивного схуднення «Ідеальне тіло».
Схуднути неможливо без правильного харчування, тому буде найбільший е, акцент поставлений на харчуванні в поєднанні з спортом, також е, психологічна підтримка, е, різні спа-процедури.
Двері школи «Бархат» відчинені для усіх, як новачків, так і професіоналів. За адресою вулиця Головна, вісімдесят два, другий поверх.